Цьогоріч у Житомирі запрацював перший в Україні сміттєпереробний завод. На ньому відходи переробляють на біопаливо.
Плани були його, скажімо, відкриття і початку функціонування ще десь в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого, але спочатку бюрократія, а потім повномасштабне вторгнення, і власник трошки це все призупинив.
Також Житомир – перше місто, що запроваджує новий тариф на переробку сміття. До цього люди платили лише за дві послуги – вивезення та захоронення відходів.
сімдесят гривень за метр кубічний, що на, якщо брати по платіжках на одну особу, це для приватного сектора одинадцять там, з копійками, для багатоповерхівки десять з копійками.
Ці декілька гривень підуть на переробку твердих побутових відходів і тим самим допоможуть зберегти наше довкілля.
Полігон, який приймає наші, наше Т П В, він з п'ятдесят сьомого року збудований був стихійно, і на сьогоднішній день він давно вже його термін експлуатації, можна сказати, сплив. Нам потрібно робити рекультивацію на нашому полігоні, потрібно будувати станцію очистки фільтрату, а все буде їхати на завод. А вже хвости, які не буде переробляти завод, їх невелика кількість, там порядка десяти-двадцяти відсотків від загальної кількості, буде потрапляти на полігон.
Платіжку з новим тарифом на переробку відходів люди побачать вже у травні. Разом з тим планують зменшити вартість тарифу на захоронення сміття. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. другого та третього квітня на Житомирщині сильні пориви вітру призвели до аварійних відключень електроенергії. Які райони електромереж постраждали найбільше, як швидко повернули світло споживачам та чи очікувати житомирянам на відключення, розповіли у Житомиробленерго.
За період другого-третього квітня в зв'язку з погіршенням погодних умов на всій території області ставалися аварійні відключення електропостачання споживачів. Найбільше постраждали споживачі, які знаходяться в зонах обслуговування Хорошівського, Коростенського, Овруцького, Малинського районів електромереж. Дуже вплинули пориви вітру на нашу роботу. Ряд технологічних порушень стався також вчора в місті в Житомирі. Якщо більш детально, то вчора було, був відключений мікрорайон Польова. Відключення сталося о двадцять першій годині і вже буквально за п'ятдесят хвилин електропостачання споживачів було відновлено за резервними схемами. На сьогоднішній день ризики відключення по Житомирському району Житомирської області та самому місту Житомиру немає. Погода налагоджується і, відповідно, електропостачання споживачів буде залишатися надійним. Мову про графіки аварійних відключень чи погодинних відключень зараз вести абсолютно не варто.
Житомир, саме місто Житомир та Житомирська область живиться надійними схемами і також є готові резервні схеми для аварійного живлення. Будь-які виклики, які можуть статися, ну, в час військових дій чи в зв'язку з погіршенням погодних умов, готові усувати наявний персонал, наявні всі складські аварійні запаси матеріалів і, відповідно, паливо також в наявності. Тому в найкоротші терміни будуть бригади залучені до усунення аварії.
Детальну інформацію про аварійні відключення електроенергії та відновлювальні роботи можете знайти у телеграм-каналі «Житомиробленерго» за посиланням на екрані.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну наша держава стала найбільш замінованою країною світу. Близько тридцяти відсотків територій усипано вибуховими подарунками ворога. Небезпечні предмети є і на Житомирщині, частина якої теж була окупована у дві тисячі двадцять другому році. Тож наразі наші рятувальники активно працюють над розмінуванням.
Від початку року піротехніками Д С Н С в області виявлено та знешкоджено вісімсот сімдесят три вибухонебезпечних предмети і очищено понад два гектара території. З початку війни виявлено та знешкоджено одинадцять тисяч двісті сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів та очищено одна тисяча сто двадцять вісім гектарів території.
четвертого квітня у світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у розмінуванні. З цієї нагоди рятувальники Житомирщини спільно з представниками Червоного Хреста організували акцію для дітей та дорослих, під час якої підвищували обізнаність житомирян про вибухонебезпечні предмети.
Ми користуємось правилом «не твоє, не чіпай». А, тому, будь ласка, якщо ви щось побачили, підозріле, якийсь предмет, а, який несе матеріальну цінність, це може бути навіть гаманець з грошима, а, мобільний телефон, коробка з телефоном, то, будь ласка, не чіпайте цей предмет, це може коштувати вам життя.
Що сьогодні ти нового, можливо, дізнався, що тобі запам'яталося?
Ось, наприклад, що навіть гільзи від пуль, вони теж опасні.
Під час заходу дітям продемонстрували найпоширеніші види боєприпасів, показали офіційні маркувальні знаки, а також розповіли про саморобні вибухові пристрої та алгоритм дій при виявленні потенційної небезпеки.
Відходити на п'ятдесят метрів і потім може вже дзвонити в сто два чи сто один.
Я знала, але не сильно так думала, що міни можуть маскирувати під, е, під, ну, під, під траву. Або ще під інші предмети, наприклад, під ведмедики, телефон, книжки та багато всього.
Рюкзаки. Також діти мали змогу приміряти екіпірування рятувальників.
Очі, очі.
Нормально, ну ти здоровий хлопець, тобі треба два таких.
Окрім того, усі отримали роздаткові матеріали з візуальними прикладами та правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Такі заходи рятувальники Житомирщини проводять постійно, адже ця інформація справді рятує життя.
Ранні овочі, особливо тепличні, містять набагато більше таких речовин, як нітрати, ніж пізні. Що ж це за нітрати? Нітрати – це сіль, яка застосовується в якості добрива. Нітрати забезпечують ріст рослин, але завелика їх кількість, яка накопичується в овочах, потім потрапляє в організм людини та шкодить здоров'ю. Основною причиною росту вмісту нітратів в продукції рослинництва є інтенсивне застосування мінеральних добрив. Різні овочі здатні по-різному накопичувати нітрати. До високого рівня накопичення нітратів належать зелень, салат, шпинат, рукола, кріп, петрушка, щавель, кінза, а також листя капусти, зелена цибуля, редис, буряк. До середнього – картопля, капуста, морква, огірок, перець, кабачок, гарбуз, редька, хрін. До низького – бобові, помідори, цибуля, диня, кавун, деякі фрукти. Зверніть увагу, шкідливі для здоров'я є не самі нітрати, а їх продукти окислення – нітрити, що утворюються як під дією високої температури кипятіння, так і безпосередньо в організмі під впливом мік- мікрофлори шлунково-кишкового тракту. Щодо безпечної для людини дози, однозначно відповісти на це запитання важко. Все залежить від індивідуальних особливостей людського організму. Для зниження вмісту нітратів в овочах використовуйте замочування в чистій воді, бланшування і відварювання овочів, соління і квашення. Приготовлені із свіжих овочів салати споживайте відразу, оскільки перетворення менш шкідливих нітратів в більш небезпечні може відбуватися у процесі окислення нарізаних і заправлених овочів в холодильнику. Нітратні сполуки чудово знешкоджуються лимонним або гранатовим соком. Безпечна продукція – це та продукція, яка пройшла ветеринарно-санітарну експертизу, має експертний висновок і реалізується в місцях санкціонованої торгівлі. В області працює тридцять одна державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на агропродовольчих ринках, які здійснюють дослідження овочів і фруктів на вміст нітратів, та в разі виявлення невідповідностей така продукція в реалізацію не допускається. Перші ранні овочі у нас з'явилися вже всередині лютого місяця. Походження їх в основному українське: редиска Одеса, Миколаїв, капуста Закарпаття, огірок Київ, Умань, Рівно, Житомир, кабачки, помідори та перець Туреччина. За даний, за даний період працівниками лабораторії ветеринарної санітарної експертизи на ринку не допущено до реалізації на ринках області більше двох тонн ранніх овочів, що становить е, мінус вісімдесят відсотків до аналогічного періоду минулого року. Лідером у загальній вазі залишається редька, тонна вісімдесят вісім кілограмів, Огірок вісімсот сорок вісім кілограмів. За кількісним показником зафіксовано перевищення норми в огірках у два з половиною рази, кабачків в один і дев'ять разів, редьки в один і вісім рази та капусти в один і один раз. На відміну минулорічних даних, на сьогодні в столовому буряці та цибулі перевищення норми нітратів не зафіксовано. Саме тому Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області рекомендує не купувати овочеву продукцію на стихійних ринках та невстановлених місцях торгівлі.